Літаки дозволяють подорожувати на великій відстані за короткий проміжок часу. Тисячі конструкторів намагаються випускати нові моделі, що дозволяють зробити переліт безпечним і комфортним. І поки змінюються і вдосконалюються деякі елементи конструкції, певна деталь завжди залишається незмінною, а саме в ілюмінаторі завжди присутній невеликий отвір, який лякає людей, які вперше летять. Їм здається, що даний отвір виходить назовні, що, звісно, не так. Сьогодні ми дамо відповідь на питання, для чого потрібен отвір в ілюмінаторі літака. Під час зльоту різні моделі літаків піднімаються на висоту в діапазоні від семи до тринадцяти кілометрів. Через це тиск і температура в ілюмінаторі під час польоту істотно відрізняється від тих, що були на землі. Температура повітря може доходити до мінус п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм, а тиск дорівнює приблизно двісті міліметрів ртутного стовпчика, в той час як на нульовій висоті він приблизно сімсот шістдесят. Ілюмінатор сучасного літака – це по суті технологічний склопакет, який складається з трьох шарів – міцного зовнішнього, середнього і внутрішнього для шуму і теплоізоляції. Зміна тиску за ілюмінатором під час польоту створює сильне навантаження на корпус. Якщо заздалегідь не подбати про вирівнювання зовнішніх і внутрішніх умов, то літак може не витримати і на ілюмінаторах будуть з'являтися тріщини, які в кінцевому результаті приведуть до розгерметизації салону літака. Для того, щоб цього не сталося, роблять невеликі отвори. Завдяки їм відбувається рух повітря по обидва боки і тиск вирівнюється. Крім цього, отвір не дозволяє замерзати і запотівати склу. Отже, отвори в ілюмінаторі потрібні для вирівнювання тиску всередині салону і забезпечення доброго огляду.